Вітаю вас, любі. Я надіюсь, ви в порядку. Надіюсь, з вами все добре, ви в безпеці. Пишіть, дорогенькі. Пишіть, часи дуже бентежні, страшні. Так, про вашу духовність. Можливо, чому ви навчаєтесь, або який урок зараз проходите. Знаєте, що я хочу вам сказати? Перше за все, я хочу вас привітати із тим, що ви всередині себе, по-перше, збалансуєтесь, ви відзнайдете, ви знаєте, як проб'єте, як, не знаю, ну, те, що вам заважало бачити радість, бачити користь в тому, які ви стали. Дещо зачаровані, іноді такі якісь відчуття, думки, взагалі сни. Ну, таке буває, щось відбувається на стадії нездорової людини, да? Навіть ваших може бути, навіть ваших діях. Але ви нарешті, ви вчитесь з цим, скажімо, жити. По-друге, ви починаєте правильно розуміти, як з тим або з іншим себе поводити. Ви всередині себе знаходите той, скажімо, те джерело, те русло, яке буде наповнювати вас. Духовний урок один – вміння чути себе, зростати над собою, не відкладати нічого, а рухатись разом із вашими змінами, не зупиняти себе штучно, тормозити. Да? Це стан повішеного. Не відмовляти себе від того або іншого, не йти на поводу у своїх страхів, не, скажімо так, не сидіти в ілюзіях оманливості, в цих отаких дурманливих думках. Ви починаєте хотіти і, ну, розуміти, що те, про що ви мрієте, воно реально має право на життя, воно реально має право на існування, і я реально маю право втілити те або інше.
Або починаєте в собі знаходити справжнє бажання, щоб те, про що ви мрієте, воно реально було в вашому житті. Ви хочете відчути і по-справжньому зрозуміти, як це. Ну, такого плану, да? Потім ви починаєте і вмієте, ви починаєте вчитись мріяти. Або починаєте усвідомлювати, що ви вмієте мріяти. У когось будуть розпаковуватись ваші внутрішні бажання, ваш внутрішній діалог, або навпаки, хтось із вас для того, аби реалізувати ті або інші думки, мрії, повинен піти у внутрішню тишу, внутрішнє спостереження. Тобто зараз ви повинні задіяти всі свої вміння, особливо ментальні, ваш внутрішній голос, він повинен говорити гучніше за вас, гучніше за ваші думки. Наразі сильне таке розпакування вас, і навіть те, що на перший погляд або в принципі всі довкола скажуть, що це щось на психічно нездоровій мові, да? Але ви повинні розуміти, що це є вже всередині вас. Кому дійсно необхідна допомога, будь ласка, любі, звертайтесь, тому що буває різне, звертайтесь по допомогу, не бійтесь. Ось, а хто розуміє, що це на стадії ваших внутрішніх відчуттів, то не лякайтесь, а навпаки, ну, починайте дивитись на це по-іншому, що вам починає щось більше розпаковуватись. Ось так. Ну да, ось дивіться, прорив карта, да? Я казала, що це як відбудеться що. Ну, ви знаєте, як в один момент так щолк, і ви раз і переключились. І ви точно, як це так, да? І все, і почнете діяти. Насправді все набагато простіше, ніж вам здається, ніж ви думаєте, ніж, в принципі, ви звикли. Стадія усвідомленості, дуже швидко ви щось усвідомите, дуже швидко ви зрозумієте, що те, що відбувається, або те, про що ви мріяли, воно реально вже збувається, і це вам не здається. В когось може бути, скажімо, ну, таке відчуття, знаєте, ви як рекламний ролик дивитесь, як, знаєте, як просто, ну, як демо-версія. Але ні, ні. Воно поступово, помаленьку буде все йти до розгортання подій.
Треба, у кого є ще така проблема, приборкуйте свій розум, свої думки. Скажімо, дозвольте внутрішньому голосу стати гучнішим за той, який в голові. Це не обов'язково якісь голоси, да? Це не обов'язково. Можливо, навпаки, вам треба зараз впасти в повну тишу і мовчання. Можливо, саме зараз вам треба і замовчати, як в думках, так в розмовах, так само і всередині себе, вибачте, любі, зчитую інформацію. Ви нарешті зрозумієте, як говорить ваш внутрішній голос. Не з пустого місця, любі, клац і щось це. Ну, можливо, але перед цим могло бути, скажімо, ну, якийсь поштовх, якась ситуація, якась подія, можливо, да, така якась серйозна, або буде, і після якоїсь такої різкої події ви можете в собі щось розпакувати. Зараз таланти ваші розпаковуються, розпаковується ваше розуміння, в принципі, того, що та неважливо, чим ти займаєшся в плані хобі, да? Неважливо, чим ти займаєшся в плані розвитку себе. Якщо воно, скажімо, якщо воно веде до глибини вас, якщо те або інше заняття допомагає вам заглибитись в себе, знову ж таки, я зараз не кажу про якийсь кримінал, да, любі, я кажу про такі прості речі, про якісь заняття, думки, про елементарно комусь, можливо, не вистачає часу для сну, да? Вам, можливо, для того, аби нормально всередині себе функціонувати, вам, можливо, достатньо просто виспатись. Ну, трішечки дозволяти собі більше, ніж ви можете. Знайти можливості, знайти моменти, дозволити собі відпочити теж важливо. Або чимось творчим, тут джерело, да? Чимось таким творчим, що буде вас запалювати, чим ви горітимете. Знову ж таки, це не обов'язково щось своїми руками. Це може бути в плані роботи, творчість вона скрізь. Да? Ось і все. Творчість вона в усьому.
Відзнайдете свою внутрішню містику, відзнайдете свою внутрішню сторону. Вона для вас прихована на сьогодні. Ну, як вам сказати? Чому прихована? Тому що ця риса могла спати у вас. Вона з вами може бути давно, да? Тобто це не щось нове ви для себе. Ви просто як відчуєте, що ви хочете бути собою і почнете проявляти на перший погляд для когось, можливо, для вас самих, я маю на увазі, для когось із вас, може бути наступне, що ось оця ваша нова поведінка, вона може вам, ой, верніше, ця поведінка, яка у вас або проснеться, або ви почнете себе якось вести, думати, проявляти, вона може здатись вам як новою. Але ні, насправді це давно з вами. Ось, і ви маєте право, скажімо, користуватись. Щось про ваш розум. А зверніть, будь ласка, увагу, здається, ви вже набагато що дивитесь по-новому. Ви або свідомо, або несвідомо ви можете порівнювати. А що ви порівнюєте? Ви порівнюєте, як ви раніше реагували і як зараз. Або переглядаєте, навіть якщо щось ви зробили, щось ви сказали, щось ви подумали. Ви починаєте, скажімо, як вам сказати, ну, співставляти, наскільки це правильно, наскільки це зріло, наскільки це по-дорослому, наскільки, в принципі, це нормально. Ви на себе починаєте дивитись по-іншому, на себе, розумієте? Ви починаєте відкривати в собі свої грані. І ви дивитесь і бачите, або підходите до цього моменту. Можливо, саме такий урок ось-ось на порозі. Коли в результаті ви повинні зрозуміти, що та ви достатньо освічені, ви достатньо, скажімо, професіонал, ви ось будете позбавлятись від цього «я недостатньо», ви будете порівнювати себе, да? А когось з собою навіть то намарне порівнювати. Хтось робить так, хтось робить так. Якщо вам здається, що в когось виходить краще, слухайте, це його вміння. Працюйте над своїми вміннями, не з кимось змагайтесь, а самі з собою. Не перекладайте свої проблеми на інших людей.
Ви починаєте розуміти, як можете взаємодіяти в парі, як можете взаємодіяти в дружбі. Ви можете, скажімо, бачити за собою, що якось якість ваша відношення до людей, до людини конкретної, вона змінилась, вона покращилась. Ось так, дорогенькі. Нові усвідомлення можуть вас очікувати, причому ви будете вже їм довіряти, ви будете розуміти, де правда, де ні. Тобто, якщо у вас раніше мозок виходив на перший план, і мозок іноді він обманює, да, тому не всім своїм думкам можна довіряти завжди, до речі. Для того ви спостерігали за собою, знайомились, заглиблювались в себе, для того, аби в конкретні моменти розуміти, як вам правильно вчинити по інтуїції, да, співставити з розумом і тому подібне. Ось, але наразі ви в ідеалі повинні навчитись наступному, щоб у вас автоматично виходило середнє арифметичне від душі, від голови, від серця, да, і воно раз і реалізовано. Тобто, коли це буде все виконуватись, все настрій, тоді це буде все, скажімо, все дуже добре. Ну, якийсь етап і момент ви або проходили, або зараз проходите, або будете проходити якесь усвідомлення, переусвідомлення себе. Ви почнете прям, ну, реально бачити і розуміти, хто ви такі, реально себе відчувати. І до всього плюс ви розберетесь, скажімо, за що ви журились, за що хвилювались, за що не варто хвилюватись, де ви могли, скажімо, вчиняти несерйозно, де хтось по відношенню до вас. Знову ж таки, аналіз ситуацій, подій, взаємовідносин, але цього разу ви вже не будете емоційно настільки туди вкладатись. Чому? Тому що ви повинні залишатись тверезою людиною. Якщо ви будете в емоційному сп'янінні, да? Тобто, якщо емоції візьмуть над вами гору, то у вас уже ваші думки, ваші рішення можуть бути десь поспішними, десь імпульсивними, десь необдуманими. Ось чому, да? Тому ви вчились і, можливо, навчились або будете вчитись тому, щоб ваші емоції не брали над вами гору. Да? Якісь моменти ще, можливо, можете доточувати. В принципі, любі, що я хочу вам сказати, ви вже на цьому етапі можете себе порівняти із минулими. Візьміть рік, візьміть 2 роки. Да? Ну, наприклад, якщо це ваша свідома робота над собою, візьміть той проміжок часу. 3 місяці, 6 місяців, 8 місяців, рік, 2, 3, 4, хтось і багато років може бути.
Проведіть такий невеликий аналіз, і ви побачите, де ви реально, тобто ви вже готові оцінити себе ось тих попередніх. Ви побачите, де ви класно щось зробили, де ви молодці, де ви сміливі були, де ви рішучі, де ні, і тому подібне. В кожному із вас є і хороше, і не дуже. Тому ось так, мої любі. Такий ось був невеличкий розклад, доволі коротенький, але я надію, що доволі інформативний. Хто після розкладу відчуває якесь хвилювання, не розумієте навіть із чого, не бійтесь. Можливо, ви лише початковець, і якраз таки ось перший цей момент, зверніть увагу на хвилювання. І поспостерігайте за собою, в яких моментах, як часто і коли ви відчуваєте хвилювання, як у вас проявляється і тому подібне. Да? Ось так, дорогенькі, знайомтеся з собою, відчуйте себе своїми. Дякую, любі вам, за вашу увагу, дякую за те, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Я бажаю всім миру, добра, злагоди, перемоги обов'язково. Дякую всім, всім воїнам, всім лікарям, всім, всім рятувальникам, хто причетний, скажімо так, до покращення і подолання цієї війни. Всім здоров'я, захисту і щоб всі повернулись додому живими, цілими, і життя пішло в кращому руслі. Дякую, любі. Всім добра.